Ми не лукавили з тобою.
Доброго дня, мене звати Філіп Віннер.
Дєдковський Філіп.
Я 1991.
Почав говорити рік і 10 місяців, абетку вивчив, граючись. Любив дуже книжки, ну все любив. Це такий приклад, як треба жити, не тільки для себе, для всіх.
Маю невеликий акторський досвід в епізодах декількох серіалів,
В рекламі в дитинстві, був ведучим на Першому національному дитячої телепередачі, знімався в серіалі «Повернення Мухтара» в епізоді і в серіалі «Воділи».
театральних постановках. Ще я забув сказати, що мені вдалося потрапити в кадр в фільмі британського режисера Армандо Янучі «Смерть Сталіна». Ще я дуже люблю тварин. Ти правди хочеш? В тілі у нас українське серце.
Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. Є в коханні.
І хочу подякувати, <laughs> що мене додивилися. До зустрічі.